Це безполезна розмова.
Хорошо, ми
Конкретно по цьому мужику, що опікунська рада нічого не робить. Вже який місяць поспіль. Що там таке? Що, проблема?
По-перше, не треба кричати, Володимир Володимирович.
Ну що, проблема подати на суд чи що, я не можу поняти.
Добре? Ви мене добре почули? По-перше, не треба кричати. Тут нема глухих взагалі. Питання по ситуації по пану Ковбасюку. Будь ласка.
Пані Ковбасюк, дочка.
Можна я, Ольга, перед цим задам вам одне питання?
Можна не називати конкретно ім'я.
Бо ми у вас були присутні, так як депутати міської ради, помічники.
Будь ласка.
Ви нам на камеру сказали, що ви з Надією Савічною, цією жінкою, провели співбесіду, готуєте їй якийсь трудовий договір.
Так.
Скажіть, будь ласка, ви взяли її на роботу чи ні? Бо вона телефонує, нас питає, ми не знаємо, що їй відповісти. Навіщо ви з нею проводили співбесіду і вирішили підписати трудовий договір?
Отже, у нас була проведена співбесіда між двома особами, представник опікуна і жінка, з якою проживає особа, яка підпадає під опіку. І пані Ковбасюк було запропоновано скласти трудову угоду, щоб передати свої повноваження по догляду за її батьком, який не підпадає під опіку. Вона порадилася з юристом і сказала про те, що вона не має юридичного права оформляти таку трудову угоду, тому що вона не є фізична особа-підприємець і вона не може складати подібну угоду. В той же час ми провели бесіду, я особисто спілкувалася з самим цим старим чоловіком, яким зараз опікується Ковбасюк, Надією Савічною і самою Валентиною Петрівною. Я почула всі думки кожної із цієї родини і порекомендувала їм знайти спільну мову, тому що це родина, це стосунки дочки і стосунки батька. Вони, як би там не було, які б не були активісти, вони мають знайти між собою спільну мову. Це їхні стосунки, це їхня сім'я. І величезним позитивом, я вважаю, є те, що дочка Валентина Петрівна прийшла додому до свого батька, вона принесла йому ліки, вона принесла йому продукти, і вони сіли спокійно поговорили. І вона попросила: дайте мені час, щоб я змогла налагодити стосунки зі своїм батьком. Я хочу помиритися, я хочу забрати його до себе, і щоб ми спілкувалися нормально. І вона дуже прагне цього, вона йому пропонує. Є величезним досягнення те, що вона приходить до нього вже додому, її впускають, і вона спокійно говорить з батьком. Але перед тим я особисто спілкувалася з цим батьком, я його закликала, що це ваша донька, ви маєте з нею знайти сили, щоб пробачити всі ваші проблеми і домовитися як батько з дочкою, щоб ви знайшли між собою спільну мову, домовилися як люди, Не враховуючи ніякі юридичні тяганини, тому що і старим людям вона не потрібна, ця тяганина. Нікому. Вони повинні між собою домовитися. Тільки тоді ми зможемо зробити якусь добру справу. А розсварити і створити з цього скандал, цього неможливо. Тому я думаю, що у нас є позитивне зрушення в тому, щоб ця сім'я примирилася.
Браво, браво.
Дякую.
Ця дочка забрала пенсію у цього старика, який проживає, да, і йому не віддає.
А тепер давайте я поясню.
І зараз дуже ви гарно розповіли, але ми маємо зовсім іншу сторону, що батько, це його право. Вони між собою хай самі розбираються, як хочуть.
Да.
Вони сьогодні дружать, завтра вони не дружать, завтра цілуються, післязавтра ні. Гроші де? Де гроші? Ця особа, так звана дочка, да, проти якої батько на камеру розказував все, вона забирає його гроші і розказує, що вона хоче помиритися. Звернулася до нас людина, зробила з нього дурня, він не дурень, там є в інтернеті вже все, може кожен з нас подивитися.
А ну, нате міському голові скажіть, щоб ви почув тихенько, нате міському голові скажіть.
Це вже інша справа.
Олександр Володимирович, це жінка це говорить. Ну, може,
Яка? Ми ж, мабуть, зараз проведемо
Та ну на.
Надія Савівна.
співбесіду пізніше. Що ще мені треба робити, пані Олексій?
Капець.
Ось що, не номер в мене в телефоні, а?
Понімаєте, тут справа тільки виключно йде про те, що опікунська рада должна наблюдати за тим, як
Володимир Володимирович, можна я вам скажу кілька слів?
Все нормально.
опікаються за даною людиною. Да? Ми вже не кажемо, в який спосіб з нього дурня зробили, бо він дійсно не є дурень, да? І там є куча свідків. Це вже віддільно.
Володимир Володимирович, можна я скажу, так?
Да, будь ласка, то я теж хочу вам сказати, донести власне про гроші.
Будь ласка.
Будь ласка.
Ви берете на себе особисто відповідальність.
Дайте, скажіть, це, Гончаруку це скажіть, на. О, почуй.
Та ну туди.
Почуй, почуй.
Можна я відповім, да? Ви берете на себе відповідальність як фахівець
Ще комусь передайте. Ну, пану Заблощуку.
Я передам, не переживай.
Заблощуку.
зробити висновок про те, чи здорова та людина, чи ні.
А ну вони не чують нічого.
Берете на себе відповідальність?
Да, беру.
Ви берете на себе відповідальність втручатися в ту родину і лагодити між ними стосунки.
Я дуже часто беру. Ні, оце не беру.
От. Тому, будь ласка, не
Але відстежити, де гроші діда діваються, беру. І вас заставлю, щоб він получав гроші, розумієте? І виконувати свої обов'язки, як опікунська рада. Визвати ту мадам і сказати, де гроші діда, а не починати слухати, що вона хоче миритися зі своїм папою.
Телефонує ця жінка, з вами спілкуєтеся. Ви кажете, ну якщо дочка не доглядає, виженіть, хоч він йде до дочки. Ну як?
Сусіди свідки це підтверджують, сусіди свідки підтверджують, на камеру це все підтверджують. Весь дом підтвердив цей, що немає, ні опікунська комісія де не приходить, нічого ніхто нічого не робить. Сусіди підтвердили, дивіться відео, вся Україна дивиться, вам не соромно всім, а? Олександр Володимирович, ви контролюєте цю людину, ви ж взяли на себе відповідальність і взяти на роботу.
А жінка телефонує до нього зранку і каже, вона я на роботу йду в міську раду.
А? Чи може з нами давайте поїдемо туди, якщо вам бреше?
Ви Ви, по-перше, тут не кричіть, ви в кабінеті міського голови.
Не кричи, що ти кричиш? Я не кричу, я говорю так.
Ви, то, що відео дивиться, з вас сміється пів України, це 100%.
Хай сміються. Сміється той, хто сміється останній.
Хай сміються, я розумію. Я взяв від на себе відповідальність за всіх членів виконкому і за всіх заступників міського голови. Це 100%. І всі будуть виконувати свою роботу. Якщо треба буде моє особисте втручання, вирішення будь-якого питання, воно буде моє особисте втручання.